Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу розповісти про роботу в Іспанії, як готуватися до інтерв'ю, що таке carta de presentacion, особливості резюме до Іспанії. Ну і ще раз торкнемося того, де шукати роботу. Давайте зараз розглянемо ці три аспекти. Перше. Підготовка до співбесіди. Якщо ви вже знайшли роботу і вам призначили cita на співбесіду, ви маєте зробити певні кроки. Дуже важливо, коли вам призначають cita на співбесіду, це зазвичай відбувається, от по телефону вам зателефонували, провели попереднє інтерв'ю, і після того, якщо це не онлайн робота, то вам роблять зустріч в офісі. От так, як було у мене буду на своєму прикладі розповідати. Тобто, мене знайшли, не я знайшов роботу, а мене знайшли. Є певний сайт, на якому люди, у яких є інвалідність певного процентажу іспанського, вони там можуть шукати роботу. Бо тут дуже вигідно наймати. Ну, у нас теж такий закон є в Україні. Але він там працює тільки коли беруть книжку трудову цього людини з інвалідністю, і типу вона лежить, і він там якісь копійки получає. А тут реально можна влаштуватися на роботу і працювати. І вони мене знайшли. Спочатку мені зателефонували з такої загальної компанії і запитали там, чи можу я працювати, наприклад, в кол-центрі. А потім вони подивились, що у мене 4 мови. Це українська, російська, іспанська і англійська. І вони сказали: ой, стой, ми тобі, можливо, знайдемо більш кращу роботу. Будеш працювати онлайн і там будеш оцінювати ринки, ну, якби якість обслуговування кол-центрів. Добре? Наступним кроком була зустріч у офісі. Зустріч у офісі компанії. Як підготуватися до співбесіди? Це дізнатися про компанію. Тобто, коли ви будете на співбесіді, дуже класно буде, коли ви будете говорити якісь речі, які ви знаєте про цю компанію. Тобто, це приємно здивовує іноді людей, коли про них говорять добре. Значить, вивчити слова іспанською мовою відповідно до своєї спеціальності. Є специфічні там слова певні, які ви вже робимо припущення, що ви вже вивчили мову і ви йдете на роботу. У вашій професії є певні специфічні слова. Там, наприклад, от у моїй професії це було devolución, це типу повернення товару. Дуже важливо, я його не знав, що воно так називається. Отакі речі вивчити, от щоб ти, ну, був в темі і говорив цими словами, коли вже йдеш далі.
Роздрукуйте і візьміть з собою ваше резюме. Це, можливо, більше треба буде не для роботодавця, а для вас, щоб ви дивилися і підглядали собі, там, що у вас, які у вас там класні скіли, і про що зараз іде мова, і щоб можна і було іще щось додати. Приготуйте відповіді на можливі запитання. Якщо ви знаєте, яка робота, якщо ви вже на такій роботі працювали, то підготуйте вже якби, ну, відповіді, які можливі в даному випадку. Проведення співбесіди. Спочатку дуже важливо оці всі реверанси. Для іспанців важливо виконувати, витримувати якийсь тон, діловий тон розмови, висловити свою подяку за зустріч, створити позитивне враження, то щоб вас бачили як потенційного кандидата. Далі, бути природнім. Природньо виглядати, тобто не треба робити якісь такі, розказувати про <laughs> фантастичні речі там про себе, про свою роботу. Ні, бути природнім і вести себе так, як є. Бо вони зазвичай, навіть шеф на роботі твій, він веде себе дуже так, ну, звичайно. Після співбесіди проаналізувати те, що говорили. От що може бути, наприклад, от що я проаналізував. Коли була моя співбесіда, коли мені запитала моя шефа, вона запитує, чи є у вас якісь питання? Я кажу, так, скажіть, будь ласка, чи можу я якось, наприклад, кар'єрно рости, тут отримувати заробітну платню більшу, ніж ви мені запропонували. Вона мені каже, ні. Ви можете відкрити InfoJobs або інший сайт і знайти собі іншу роботу, якщо ви хочете кар'єрно рости. Розумієте? У нас в Україні, тобто, ну, майже кожна фірма тобі пропонує якийсь кар'єрний рост. Тут ні, просто його нема. І це зафіксовано. Це вони говорять це чітко. Да, там твої права зберігаються, все, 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 все. Але ну нема кар'єрного росту. Ага, все, я висновок зробив, певний. Кар'єрного росту нема. Значить, це може бути тимчасова робота для мене. Або це може бути робота, ну, на яку я погоджуюсь до кінця життя. Ну, таке. Розумієте? Ну і записати собі, як себе вів HR чи шеф при цьому прийомі, які були сильні сторони, тобто що вам сподобалося, як ви відповідали, і що вам здалося важливого, що треба виправити на наступному інтерв'ю, якщо воно буде. Резюме, я вже дуже багато разів торкався цієї теми складення резюме. Значить, що таке? Що це таке? Да? Ну, ви знаєте, що це схематичний опис вашого професійного досвіду роботи. Як його структурувати? От структура приблизно має бути така.
Для іспанців, да, це особисті дані, далі освіта, далі професійний досвід, далі знання мов. Це йде зразу після професійного досвіду, тут це важливо. Інформатика, тобто чи ваші ну, то що ви можете в плані от комп'ютера, да? Тому що для них, тут уявіть собі, є курси. Мене колись запитували, коли у нас був технік по роботі, він запитував мене. Скажи, будь ласка, Максиме, ти володієш офіматикою? Офіматика. Я думаю, блін, я перший раз таку програму чую, думаю, що це? Ну, це типу стосовно моєї спеціальності, стосовно SEO чи стосовно UX дизайну, я не розумію, що за офіматика. А виявилось, знаєте, що це таке? Це знання Word, Excel там і PowerPoint. Ось така Офіматика — це у них цілий skill, розумієте? Бо дуже багато приїжджає там, ну, з Африки, з Латинської Америки людей, які навіть не знають, що це, і проходять по цьому курси. І інша корисна інформація, яку ви можете додати. От дуже важливо, наприклад, якщо ви в IT-сфері влаштовуєтесь, отак як мене вчив мій сусід, у якого фірма тут на 26 людей. Він казав, що от якщо ти пишеш про себе як про спеціаліста в якійсь в IT спеціальності, дуже важливо описувати конкретний проект. Структуровано написати, що за проект, які програми ти там використовував, які скіли ти там використовував, коли він був замовлений, яких досяг ти результатів, чи є приклад реалізований в інтернеті, і як можна подивитися цей приклад. І терміни виконання цього проекту. Також дуже важливо для іспанців, щоб в резюме були обов'язково дати, дуже важливо дати ставити всюди. От, і щоб не було орфографічних помилок, для них це теж важливо. І далі переходимо. Дуже така важлива річ, як carta de presentacion, тобто карта презентації. Перед тим, як вислати резюме, ви висилаєте карту презентації або після того, як ви вислали резюме. Карта презентації або лист мотивації. Я не знаю, чи є таке в інших країнах, мабуть, є. Що це таке? Це візитна картка, за допомогою якої ми представляємо нашу кандидатуру компанії. Лист відповідь на пропозицію роботи або лист самопрезентації, або подяки. Подяку теж треба висловлювати окремим листом. Яка ціль цієї карти? Отримати особисту співбесіду, як і як його структуризувати. Дані отримувача, що там повинно бути? Дані отримувача, особисті дані. Посилання або тема. Вступ, розгортання, завершення, дата, підпис. Ну, я зараз, в принципі, можу вам прочитати свою карту презентації, да, от яку я створював.
Ось так вона звучить. Доброго дня, шановні колеги. Я UX-дизайнер з України. В Іспанії вже 3 роки. У мене великий досвід роботи в UX UI. Моя мета як дизайнера UX UI – розробити креативний і технологічно доступний дизайн і маркетинг проекту. Мій досвід відповідає якостям, необхідним для реалізації творчого задуму вашого проекту. Я хочу допомогти клієнтам досягти їх бізнес-цілей і повністю розвинути свій потенціал спеціаліста. Протягом 10 років роботи на фрілансі я набув різноманітних комплексних навичок, зокрема у SEO-просуванні та управлінні проектами. Все детально описав в моєму CV, в моєму curriculum або в моєму резюме. Дуже важливо також для іспанців в резюме, це те, що мені тут казали, дуже важливо не писати дуже багато різних спеціальностей, що ви працювали. Ну, наприклад, людина працювала у міськвиконкомі, так? Потім вона працювала менеджером з продажу в інтернет-магазині, потім вона працювала масажистом, потім ця людина працювала там налаштовувачем відеонагляду у будинках. Для них це просто шок. Вони не вірять, що людина може стільки професій отак от за життя поміняти. Ну, вони не жили в наших умовах, да, от в Україні, і вони, звісно, в це не вірять. Ну, а для нас це реальність. Але вони можуть просто думати, що це обман. Розумієте, що ви обмануєте. А якщо обман, все, от, ну, створення образу недовіри дуже-дуже негативне. Ну і останнє, о чому ми торкнемось сьогодні, це де шукати роботу. Про це я вже дуже багато говорив. Це, ну, в першу чергу, я би як шукав? Я би знайомився з іспанцями і серед них би шукав. Не думайте, що зразу ви знайдете кваліфіковану роботу по своїй спеціальності. Віднесіться до цього філософськи, та? Віднесіться, що це станеться, можливо, трошки пізніше. Далі, ну, веб-портали по вакансіям, я вам вже їх казав в попередніх відео, можете дивитись на каналі. Далі, публічні служби зайнятості. Я якраз через публічну службу мене і знайшли. Навіть не я знайшов, а мене знайшли. Професійні мережі, LinkedIn, через, от, наприклад, оцей мій колега, про якого я говорив трошки раніше у відео, то він якраз мені рекомендував не через сайти шукати, а через LinkedIn звертатися напряму до HR якоїсь компанії, в якій ти хочеш працювати. Далі, друковані видання, нетворкінг, тимчасові роботи. І потім є ще така програма від TUBE Aquí hay trabajo. Тобто, ну, я залишу, як воно звучить. В Іспанії дуже важливо, дуже класно працювати по контракту. Це краще, ніж автономо, це краще, ніж ФОП.
ФОПам так само, як в Україні, тут не дають так охотно банки іпотеку. А іпотека, шановні, це десь 50% від оплати вашої орендної плати за квартиру. Наприклад, ви платите 700 євро за квартиру, а тут 500. І тут іпотеку можна отримати майже з нульовим внеском. Скоро буду робити відео про це. Тому отакі довгі контракти, державні, ну не державні, а мається на увазі офіційні контракти, по яким ви будете працювати, це ну класно для вашого майбутнього, для вашої пенсії, для вашої іпотеки і для різних речей, навіть для того ж самого початку бізнесу у вас є якесь підґрунтя, щоб взяти якийсь кредит на бізнес або якусь допомогу, щоб вас бачили спеціалістом. Дуже важливо. Плюс у них є 13-14 зарплата у деяких компаній, в моїй не було такого. І плюс у них є такі речі, як фінікіта. Коли ти виходиш вже, коли ти відпрацював певну кількість років, тобі виплачують певну суму, достатньо таку велику. От я навіть 1,5 року пропрацював, мені цю фінікіту виплатили, ну, достатньо таку велику. Це поза усією моєю зарплатою, поза тим, що я отримав по зарплаті. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Все, що вам потрібно дізнатися по переїзду в Іспанію, все, що вам потрібно дізнатися по життю тут, як оформити документи, як поставитись на облік тут, звертайтесь до мене, звертайтесь за консультаціями, пишіть у чаті, буде в описі в телеграм-канал під відео. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь.